Я Воронюк Наталя Олексіївна. У сфері культури працюю уже понад 10 років. Наразі я директор комунального закладу Центр культури і дозвілля Чернівецької селищної ради. Як керівник і організатор зарекомендувала себе достатньо, про це свідчать грамоти та подяки. Була кілька разів запрошена до області по нематеріальній культурній спадщині, якої, до речі, в нашій громаді найбільше – 5, у якості доповідача круглого столу. Також звітувала у творчій лабораторії директорів Центрів культури територіальних громад області. Запрошена до участі конференції «Менеджмент соціокультурної діяльності» з темою «Новаторства» Тульчинського коледжу культури. Була відібрана до участі на Всеукраїнському форумі «Культура та креативні індустрії для сталого регіонального розвитку». Постійно навчаюсь, про це свідчать сертифікати. Менеджмент та соціальних ініціатив, комунікація з військовими, запобігання сексуальній експлуатації, молодіжний працівник та інші. За останні 3 роки вдалося відремонтувати 2 зали, написати і виграти проекти, професійне зростання на техніку для знімального частини, чеської гуманітарної організації People in Need на придбання техніки, міжнародної організації з міграції також техніка, духові інструменти, конкурс молодіжних центрів, виграно пуфи. І ось крайній, але не останній, молодіжний проект «Віднова», завдяки чому в нашому закладі є молодіжний простір і оновлені 2 кімнати з деякими меблями. Так як роботи зроблено багато, а часу на відеопрезентацію мало, тому по творчій роботі прозвітую за 2024 рік. Організувала та провела навчання по вікі-марафону. Провели презентацію своєї авторської дитячої книги для дітей у бібліотеках селища Чернівці та Березівка. Взяла участь у обласному проєкті «Працівники культури особливі», де також презентувала авторську книгу «Березівка». Мною організовано плетіння сіток, до яких долучилась кожна організація селища. Брала участь у малюванні та виставки великого проєкту «Великодня писанка Чернівці». Організувала заходи для проєкту «Музика єднає». Була успішно захищена звання зразковий духового оркестру. Представляла та брала участь у офлайн-проєкті «Віднова» у Києві. Веду поетичний гурток «Крила», який неодноразово бере участь у заходах. Я є учасницею блогу «Файні Солохи», і цьогоріч за моєї ініціативи та ідеї ми виграли номінацію «Фаворити» всеукраїнського конкурсу журналістських робіт на тему протидії нелегальної торгівлі тютюновими виробами. Цьогоріч моє серденько забрала «Віднова», де протягом 5 насичених днів молодь з усієї України не тільки проводили в нашому приміщенні будівельні роботи, але й навчались та знайомились з культурою нашої громади.
Також була нагороджена обласною радою як діячка молодіжної політики, як громадська діячка беру участь у різних заходах і проєктах. І, звісно ж, левову частку своєї діяльності я поза кадром, у прямому сенсі цього слова. Ні для кого не секрет, що я є комунікаційницею у соціальних мережах, монтую, озвучую різні відео, кліпи, новини, події і, на жаль, живі коридори. Хочу наголосити, що у моїй сьогоднішній презентації за кожним «я» стоїть «ми». Завдяки згуртованому колективу можна досягти багато висот. Не мною сказано, що працівники культури присвячують себе служінню людям.